Чуйний батько, порядний сім'янин та лікар від Бога. Саме так про В'ячеслава Зайцева відгукуються його друзі. Нині Тернопіль у скорботі, біля дому печалі людно. У місті прощаються із заслуженим лікарем України, фахівцем майже із 40-річним досвідом та хірургом вищої категорії В'ячеславом Зайцевим. Чоловік усе своє життя присвятив медицині. Не стало його на 67-му році життя.
Він лікар не за своїм фахом, а за покликом серця. Це дуже важливо. І сьогодні, напевно, що слід сказати, що це велика втрата не тільки для родини, для сім'ї, а для всіх тернополян. Тому що шкода, що така людина, яка була з відкритим серцем, з відкритою душею, завжди готова була йти на допомогу, і ми сьогодні її втратили.
Важко даються слова сьогодні Ігорю та Володимиру. Із В'ячеславом чоловіки дружили близько 40 років. Розповідають, таких світлих людей знають дуже мало. Ігор був останнім, хто бачив В'ячеслава ще живим. Коли пригадує цей момент, на очах з'являються сльози.
Це велика втрата, ми не чекали, тому що останні, хто його бачив, мабуть, я був. Тому що ми з 8 до 9 години спілкувалися в понеділок. От, і коли мені сказали, що він помер, я не міг повірити, що могло таке трагедія статися, чесно скажу. Ми часто спілкувалися, кожну неділю парились, ходили в сауну. Знаєте, дуже важко втрачати людей, з якими ти, яка говориш на одній ноті.
Він і спорт любив дуже, футбол, зокрема. Він не пропускав, коли ми з Ігорем Петровичем займалися Нивою, грали в вищій лізі, він завжди відвідував, він завжди питав, цікавився, як, що. Знаю, що рибалити дуже любив. Ніколи, як була можливість, ніколи не пропускав.
У В'ячеслава Зайцева залишилась ще мала сім'я – син, донька, онуки. Їх чоловік любив понад усе, тому старався побільше часу проводити із родиною.
Він старався завжди допомогти усім. Хорошим лікарем був, хорошим батьком, дідусем і колегою, звичайно ж. В цій людині зібралося дуже багато хороших рис. Шкода, що так сталося.
Поховали В'ячеслава Зайцева у Підгородньому. Співчуваємо рідним і близьким.